Сьогодні я вам розкажу про підбірку авто до 10 тисяч доларів для тих, хто чомусь або принципово не хоче купувати авто від VAG групи. Якщо що, в мене мокрі штани не від страху від коментарів хейтерських, від того, що я щойно мив машину, тому і обтраскався. З вас підписка, лайк і починаємо. Автомобілів альтернативу VAG групи буде 9. І скажу одразу, жоден з моїх запропонованих альтернатив по кузову, принаймні, точно гірший не буде. Навіть дев'яте місце. На дев'ятому місці я ставлю Mazda 6 в кузові GH з двигунами 1,8, 2 літри, 2,5 бензин саме L-серії або з двигунами 2,0 дизель. На цих авто стоять непогані автоматичні коробки, які в них справді ходять. Регулярно міняйте мастило і буде вам щастя. Бензинові запропоновані двигуни також непогані, на них можна поставити газ. Дизелі трохи складніші, і я би не сказав, що вони дешеві в ремонті чи в обслуговуванні, але в принципі також вони їздять, мають непогану динаміку. До того ж, Mazda має агресивний дизайн, вона має класний салон. Що хочете, кузов, седан, ліфтбек, універсал, класна машинка за свої гроші, і взяти її на автоматі буде точно дешевше, ніж якусь Шкоду чи Volkswagen. Але по факту ця Mazda нічим не гірша, але керується і тримається дороги, як на мене, значно краще. Восьме місце займає Renault Laguna, а саме рестайлова модель. Розумію, що якщо ми говоримо про кузов універсал, то багато хто би захотів цю Лагуну дизельну. І саме дизельні машини в них виходять ой які непогані. На них ставилися 1,5 К9К, це той самий, що ставиться в Мегани, в Кліо, в Сценіки. Непоганий двигун, якщо його нормально перевірити, вони ходять, економні, динамічні, можуть бути. Але, крім того, на них ставився двохлітровий дизель. Це є один, як на мене, з найкращих французьких двигунів. Окрім того, що вони реально ресурсні і при нормальному обслуговуванні півмільйона вибігають легенько, та ще й вони непогано їдуть і є відносно економні. Чому саме Лагуна? Вона підійде для людей, які дуже хочуть не мати морок з кузовом, а саме в Лагуни кузов просто бомба. Це є одна з її гордостей. Також вона є комфортна, вона є недорога в ремонті в плані запчастин підвіски, в неї непогані комплектації і, як на мене, вона непогано виглядає. Тому не за всі гроші світу, як альтернатива ВАГу з вічними проблемами з кузовами, цілком може бути. Сьоме місце займає авто від однієї марки, яку, чесно, я люблю всім своїм серцем, і це навіть не про Volvo. Я мав модель від цієї марки, і я дуже був задоволений. І саме Opel Insignia. Я говорю суто про моделі від 2014 року, тому що до цих років в цих двохлітрових Insigniях були проблеми з масляними насосами. Двигуни клинили, і це була дуже велика їхня болячка, і вони викликали страх в своїх потенційних покупців. Після 2014 року вони підсилили колінвал, поставили новий масляний насос, оновили оптику, трошки оновили її дизайн ззаді, вона почала виглядати більш актуально. Крім двохлітрових двигунів, в них ще є ланцюгові 1,6, які також ходять, але майте на увазі, замінити ланцюг в цих моторах буде коштувати від 30 тисяч гривень. Замінюється раз в 200 тисяч кілометрів. Конкретно ці інсігнії мають суперовий кузов. Як на мене, вони мають класний дизайн, прикольний салон, вони добре їдуть. І що-що, але от інсігнії точно вартують своїх грошей. 1,6 точно вийде до 10 тисяч доларів взяти. За двохлітрову треба буде трошки переплатити. Чи варто, вирішуйте самі. Особисто я б не переплачував. П'яте місце займає авто, якого бояться, вони не знають, надійний, ненадійний, а саме Citroen C5 з двигуном 1,6 або 2 літри HDI. Зазвичай основний цей страх в цих автомобілях викликає їхні роботизовані коробки на дизельних варіантах і гідропневматична підвіска. Так, вихід дуже простий. Ви берете собі машину D-класу на мегакомфортній підвісці, спробуйте проїхатися, я вам обіцяю, будете вражені. На класному салоні, з таким космічним дизайном, не за всі гроші світу, на 1,6 супернадійному дизельному двигуні або на двохлітровому, не менш надійному, але ще й потужнішому дизельному двигуні. Берете механіку і звичайну пружинну підвіску. Такі також є і їх дуже багато. Але всі думають, що вони всі йдуть на пневмі, і та пневма обов'язково буде їх мучити по грошах. По кузову ці Citroени також непогані. Підвіска в плані запчастин, бо в мого батька таке авто, не є дорога. Стійки стабілізатора, стійки амортизаторів, кулаки, підшипники, шарові, тяги – це все недорого. І в придачу ви отримуєте, як я вже казав, крім плавної підвіски, ще класну шумоізоляцію, класні комплектації, прекрасну плавність ходу. Машина викликає тільки приємні емоції. Прокатайтеся, будете вражені. П'яте місце займає брат Citroen, а саме Peugeot з його моделлю 508. Мега красива модель, що в седані, що в універсалі, виглядає дуже класно. Двигуни також є на вибір. Є бензинові, які я особисто не раджу, а є дизельні, також 1,6, 2 літри, до речі, 2,2, 2,7, багато є дизелів, але найпоширеніший це 1,6 і 2 літри. Саме з такими я би радив їх брати. Peugeot по дизайну буде теж дуже класне, не таке цікаве, воно буде по-французькому більш консервативне. По наших мірках воно все одно має цікавий дизайн. Більшість варіацій в універсальних кузовах, саме в універсалах, мають панорамний дах, парктроніки, мультирулі, підігріви. Це все можна знайти за адекватніші гроші, ніж від конкурентів, як я вже казав, в ВАГ-групах. По комфорту Peugeot буде також вигравати в тих самих Passatах чи Шкод. По шумоізоляції буде плюс-мінус на рівні. Двигуни 1,6 і 2 літри по ресурсу будуть, я думаю, якщо не менше, так точно так само проїжджати, як вагівські, а при нормальному обслуговуванні навіть більше. І як я вже казав, дуже великий плюс, що вони коштують дешевше, а по факту в якості ви не втрачаєте. Це є дуже важливо, що ви не переплачуєте, а навпаки платите менше за кращий продукт.
який просто менш оцінений в нас через багато стереотипів. Четверте місце займає Toyota Avensis з двигунами 2 і 2,2 дизель. Чому саме дизель? Я знаю, що їхні дизелі в плані паливної апаратури реально дорогі в ремонті. Я знаю, що ці двигуни важко знайти з маленькими пробігами. Це все я знаю, не потрібно цього писати. В них є бензинові двигуни 1,8, 2 літри також непогані, їх також можна брати. Але чому суто дизель? Вагівські двохлітрові дизелі, а саме їхні власники, зазвичай на дорогах зустрічаються дуже часто з агресивною їздою. Вони думають, що їхній двохлітровий дизель не об'їде навіть Mercedes McLaren, Ferrari Enzo. Вони думають, що ресурс і запас потужності двигуна настільки великий, що ніяка там Toyota, Honda їм не рівень. Але 2,2 дизель, який має орієнтовно 180 коней з заводу, турбованих дизельних 180 коней, їде так, що його тяга в буквальному сенсі нагадує просто тягу якогось потягу. Тому, якщо ви хочете універсал до 10 тисяч доларів, на механіці, наприклад, щоб реально дув, і ви подумаєте, ну, дорога паливна апаратура, як казав мій клієнт, якому ми таку машину підібрали, як поламається, ну то і буду ремонтувати, а як ні, то буду тішитися. Беріть 2,2, якщо не боїтеся дорогого обслуговування. Динамікою будете дуже задоволені. І ніякий VAG з таким самим об'ємом, повірте мені, вас не дожене. Третє місце займає Volvo V70 або S80. Для тих, хто не знає, V70 і S80 – це по факту ті ж самі машини, тільки S80 є в седані, а V-шка – це універсал. Двигунів є безліч: двохлітрові бензини, 2,5 турбобензини, трьохлітрові бензини, 2 літри дизель, 2 літри дизель з 5 циліндрами, 2 літри дизель з 4 циліндрами, 1,6 дизель, 2,4 D5. Реально є їх дуже багато. Щоб сказати, що якийсь з них саме в тих поколінь є відверто невдалий, ні. Все залежить від обслуговування. Якщо ви хочете максимально надійний двигун, само собою це буде 2,4 дизель. Якщо ви хочете дизель, але ви хочете, щоб він був максимально дешевий в ремонті, бо ви боїтеся паливної апаратури, ви берете 1,6 дизель. Якщо ви, наприклад, багато їздите, вам потрібно економити і ви хочете чим менше на нього тратити. Якщо ви хочете щось таке середнє, берете собі двохлітровий саме D3 на 150 кінських сил. Якщо ви хочете бензин і ви хочете, щоб він навалював і був надійний, відносно надійний, як для турбодвигуна, берете 2,5 турбо. Там буде справжня динаміка, бензинова, рівномірна, тягова турбова динаміка. Чому ставлю високо, так третє місце? По-перше, кузов, який дуже стійкий до корозії. По-друге, шумоізоляція на рівні преміум автомобілів. Хто їздив на Volvo, знає, що це реально преміум, і той, хто це спробував, це усвідомив. Ті, хто не мав, далі думають, що це не так. По-третє, витривала ходова. Різноманіття двигунів. S-ка 80 седан, V-шка універсал. Величезний багажник, м'яка підвіска, комфортний салон, Класні сидіння. Особисто я дуже задоволений. І повірте, якщо би час знову декілька років назад відмотати, і я би собі шукав авто дизельне чи бензинове до 10, я би 100% дивився би на якісь моделі Volvo. Рухаємось далі. Друге місце. Ні, друге місце не буде знову Volvo, а буде японець, а саме Honda Accord. Мова буде йти про Honda Accord її восьмого покоління, а саме з бензиновими двигунами 2 або 2,4 або дизельними 2,2. З бензинових двигунів що 2, що 2,4 є досить вдалим варіантом. 2 літри буде слабше їхати, лягає на газ, буде економний. 2,4 теж лягає на газ, буде мати трохи більшої динаміки. На них стоять надійні коробки, як і механіки, так і автоматичні коробки. По кузову, якщо ви за ним будете доглядати, максимум, що вас може чекати, це є задні арки. Як я вже сказав, нічого страшнішого з цим списком не буде, ніж то, що буває в супербах, в пасатах і так далі. Це все буде або те саме, або набагато краще. Я вважаю, що дві задні арки зробити, мати собі спокій – це норма. Це не кожен рік робити крила, капот, під ручками дверей, низ дверей і так далі. 2,2 дизель дуже гарно їде, має класну динаміку, має нормальний ресурс і має адекватне обслуговування по японським паливним міркам. Також він має прекрасний салон і одне, за що я його найбільше люблю, це їхній дизайн. Саме в седані восьмий Акорд виглядає, як на мене, ну просто на рівні змагатись в плані дизайну з цією машиною, я вважаю, за такі гроші просто нікому. І перше місце займає авто, яке за останній час в нас стало досить популярним. Його можна купити в бюджеті 10 тисяч доларів, 10, 10,5. Тобто тут треба трошки доплатити, але зовсім небагато. Мова буде йти саме про дорестайлові моделі Volvo V60. Звісно, рестайлові моделі коштують 12-13 тисяч і далі, але дорестайлові моделі з двигунами там 1,6, 2 літри, 2,4 чи бензиновими двигунами також можна знайти, і їх, повірте мені, достатня кількість. Якщо ви хочете, ви знайдете. Комфортна підвіска, класна шумка, кузов Volvo, безпека Volvo, надійність, класний дизайн. І повірте мені, та навіть не так, погодьтесь зі мною, якщо поставити V60 Volvo за 10-10,5 тисяч на віддачу дизельну і B7 Passat, ми знаємо, що Passat програє в кузові, Passat програє в шумці, він програє по плавності ходу, він програє в якості матеріалів. Тому поясніть мені, будь ласка, за що переплачувати? Перше місце однозначно V60.